Ось про цю повільну варку я казала в своєму попередньому відео. Е, Я її купила в Таргеті, вона зазвичай коштує сімнадцять доларів, але я ж стараюсь купувати по акціям. І по акції я купила, коли була знижка, за одинадцять доларів. Це маленька, мені вона дуже подобається. Я покажу, який там горшочок маленький. І я в ній варю кашу, і мені дуже-дуже подобається. Нічого не пригорає, я можу залишити і піти, куди мені потрібно. І ще я купила таку велику на два з половиною літра. Ну, то занадто великувата, я думаю, в ній буду робити сир домашній. А в цій я хочу спробувати сьогодні зробити ряженку. Я почитала е, рецепт е, в чаті G P T. І він мені там порекомендував, я потім можу до відео додати е, світлини, які він написав. Він мені спочатку дав рецепт, як робити в духовці, а потім я запитала, як зробити е, в повільноварці. І він мені написав, що тут е, навіть е, легше робити і дуже смачна ряженка виходить. Ну, ось у мене таке молоко нам видають один раз на тиждень. Я його не можу випити, я трошки в каву додаю, інколи какао варю, інколи млинчики роблю, але все одно я не можу випити. Тут два відсотки і один вісімдесят вісім літра, майже два літра виходить. Ну, там написано, що залити це молоко і поставити слововарку на шість-вісім годин. Але я хочу, мабуть, молоко трошки підігріти, що тоді швидше воно там буде. А то воно поки там нагріється, і потім залити і піду на англійський. І ось таке у моєї дочки така повільна варка є, ну, більша, і вони тут сильно популярні, але там можна виставити температуру. У мене така простіша, подешевше і поменше. Тут температура не виставляється, там можна прямо в градусах виставити. Тут просто написано "включено", е, маленька температура, хай велика і підтримує тепло. Ось warm. Так що я оце біле кружечко, <laughs> точечку сама поставила крапочку, тому що я не бачила, включена чи не включена вона.
Це вже мій лайфхак. Уже заодно хочу показати і оце яйцеварку. Я теж купила в Таргеті. Перша купила моя stepdaughter. І вона сказала, дуже-дуже зручно, мені подобається. Потім я купила для своєї дочки і зятя, а потім купила і собі. І всі ми купували знову по знижці, коли були у нас там е, всякі акції в Таргеті. Так вона коштує сімнадцять доларів, а ми щось купили за п'ятнадцять, по-моєму. Ну і мінус проценти. Ось так вона виглядає всередині. Отут можна робити яйця, моя дочка любить, називається в мішочку, якось там по-американськи, я забула назву. Це для омлету, а це можна варити яйця. Це воно все готується як на пару. Дуже швидко і дуже зручно. Мені подобається, так що інколи я теж готую, щоб не жарити. І свіженьке, швидко, дуже зручно. Може, я потім якось покажу. Я спочатку скептично до цього відносилась, а потім е, мені stepdaughter так розхвалила, потім дочка підтвердила, показала так класно, виходить і швидко, і дуже безпечно. Ну, і я купила, і я вже користуюся. Так що ось так. Зараз почну робити ряженку, а потім напишу. Я просто зараз трошки підігрію це молоко і залью е, в повільну варку і залишу її на шість-вісім годин з відкритою кришкою. Так написано в рецепті. Ну, а далі я приїду з англійської і зніму, що ж там вийшло. Це якраз я десь приїду після обіду, після дванадцяти, зараз дев'ять, дев'ять двадцять. Ну, це буде ще мало, три години. Ну, я буду вдома сьогодні, нікуди не піду. Так що так, ще уже дев'ять двадцять, я раніше встала, думаю, тому що в дев'ять можуть прийти до мене за цією сушилкою. Ну, досі нікого немає. А, так. Виявила, хто ходив вчора в мене в квартирі. Це метод Шерлока Холмса. Подивилася, що вони мені відремонтували виключатель. У мене не працював в, в, в спальні. І зараз я попробувала, працює. Ну так написав би, що він робив, а то я думаю, ну хто тут ходив у мене, поки я була на роботі. Так що так, хожу в наушниках, не можу слухати, як воно там все торохтить. І я глуха в навушниках.
І вони щось не спішать забирати все. Ну нічого, я їх чекати не буду, я поїду, хоч провітрюсь на вулицю, на свіже повітря і навушники зніму, які шум подавляють. Ну ось і все. Буду зараз робити ряженку, потім я добавлю, що в мене вийшло. Все, до побачення, гарного дня. Дякую, що подивились, дякую за коментарі, будьте здорові, все буде добре. Ось така керамічна кастрюлька в цій слововарці. Я не знаю, на скільки вона. Ну, мабуть, літра на півтора. Ось я нагріла молоко, щоб було швидше. Це у мене пів отакої бутилки вийшло. Так, ні, спочатку я кастрюльку поставлю сюди. Налью тепле чи гаряче молоко, а потім добавлю, скільки влізе холодного. Вони в рецепті написали, що просто залити молоко. А я отак доливаю. І що? Ну так, десь на півтора літри, тому що тут у мене написано літр і вісім. І ось скільки в мене стакан десь залишився. Значить, у мене це на півтора літра. І написано в, чат, в чаті джі пі ті, що кришкою не треба накривати. І поставити на low, на маленьке. Ось я поставила. І залишити на шість-вісім годин. Все, зараз пів дев'ятої. Це мені потрібно буде три години, десь пів четвертої, мабуть, пів десятої, пів четвертої подивитись, пів четвертої, пів шостої. Ну, я тут на кухні буду обідати, я подивлюсь. І це безпечно можна залишити, і нічого страшного з цього не буде. Так що так, пробуємо робити ряженку вдома. Якщо буде смачно, буду постійно робити. Я її люблю. І в європейському магазині я купувала один літр за чотири п'ятдесят шість долара. Ну, це було місяця три назад. Уже, мабуть, ціни виросли. Доларів п'ять десь. Ряженка була українська, один літр. А якщо в мене вдома буде виходити, бо півтора літри і безкоштовно. Ну, сметану я купую в Коско, а молоко мені безкоштовно дають, то це буде добре. І ще й сир буду робити. Так що так, економлю. Вчора у нас в Таргеті Ягоди були по е, акції blueberry. Так коштує п'ять дев'ятнадцять, а по акції два дев'яносто дев'ять, мінус двадцять відсотків нам дають знижку, хто працює в магазині, на корисні продукти, і мінус десять відсотків як team member. І в результаті я купила за два дев'яносто, за чотири дев'яносто, за п'ять доларів дві коробочки blueberry замість п'ять дев'ятнадцять одної коробочки. Так що отак можна жити і економити. На одну зарплату жити, ну а що робити? Треба якось викручуватись. Мені потрібно ще медичний рахунок виплатити. Ще в мене прийде рахунок за інтернет в квартирі. п'ятдесят доларів я плачу кожного місяця. Вже заплатила рахунок за телефон. Ми встигли купити два місяці назад чи три місяці назад телефон. Зараз як піднімуть ціни на айфони, о, буде коштувати багато. А ми купили, і я плачу за телефон, і за інтернет на телефоні. Ну, я все сама плачу, і мені потрібно увійти в мій бюджет і ще залишити двадцять, ну, хоча б п'ятнадцять відсотків на майбутнє, на пенсію чи ще на щось. Так що так, роздуми <laughs> під час готовки. Все. Другий етап завершено. Потім покажу, що буде далі. Так, ну що, повернулась я з англійської додому. Ось зараз дванадцять годин п'ятдесят дві хвилини. І молоко в мене стоїть трошки більше трьох годин. Я в другій половині свого відео зробила помилку, сказала, що зараз вісім тридцять, коли я залила молоко, було дев'ять тридцять. Тобто зараз воно вже стоїть у мене три години двадцять хвилин. І ось у мене є така зверху пленочка. Ну, ще рано, і ще хай три-чотири години стоїть, там подивимось. Як я і сказала, що у нас сьогодні була гарна волонтер, і ми сьогодні говорили про дентистів. А потім вона у нас завжди чимось пригощає. Сьогодні вона принесла ось такі ось Фрукти і цукерки. Ну, я цукерки стараюсь не їсти, а фрукти вона каже: "Забирай, Алла, собі". А я кажу: "Да візьміть собі, нам не потрібно". Вона: "Ні, ні", а цукерки дала другій дівчині, а там ще були хлопці, хлопці нічого не захотіли. Так що <laughs> нас навчили і ще й пригостили фруктами. Ось такі люди. Вона американка, але у неї чи бабуся, чи прабабуся родом з України. Щедра душа, дуже гарна вчителька, волонтер, вона мені подобається, їй шістдесят сім років. Так що продовжуємо готувати ряженку. Прийшла додому і що я дивлюсь, у мене так і стоїть ота сушилка, вони її не забрали. Ну, якщо не заберуть до вечора, на ніч я її просто виключу, тому що другу ніч не спати я просто не зможу. Виключу на ніч, потім вранці включу. А що робити? Все, далі буде. Продовжую далі відео про ряженку. Ось воно у мене вже стоїть сім годин. Я поставила в пів десятої, зараз пів п'ятої. Порахувала сім годин. В рецепті написано тримати п'ять-шість годин, і воно буде якось кремового кольору. Поки я якось сильно не бачу кремовий колір. Може, мені тут погано видно під меблями. Але мені здається, ну, може, чуть-чуть, але це не той колір, який би я хотіла мати. Ну, там написано, якщо хочете мати такий яскравий кремовий колір, потримайте ще одну-дві години е, в режимі тепло, зберігання тепла. Ось я поставила в режим зберігання тепла. Ну і піду на вулицю, тому що ця ж у мене сушилка ще до сих пір стоїть і торохтить. Я поспала годинку. Зараз піду запитаю, як довго буде в мене стояти, і годинку погуляю, а там прийду подивлюсь, що там буде. Поки нічого не трогаю, не двигаю, нічого. На сантиметр більше, чим як на сантиметр його менше стало. Ну, прийду, може, пару годин постоїть, це буде пів шостої, пів сьомої, і там написано потім на десять годин. Поставити на десять годин, це я ще спать буду. <laughs> На, написано на вісім-десять годин залишити. Це якщо тільки я вночі прокинусь. Ладно, подивимось, трошки якось по часу не виходить. Е, і мені по кольору я думала, що воно... От я не пам'ятаю, як було у Джона, якого кольору. Мені здається, теж темніше.
Не знаю. Так, поки залишаю в цій функції зберігання тепла, а сама йду на вулицю. Так, ну що, пройшло вже дев'ять годин. сім годин я тримала на режимі low, на низькій температурі. Потім дві години гуляла на вулиці, поставила на, на підтримку тепла от сюди. Зараз повернулась, дивлюсь, уже на два сантиметри менше води. Не води, а молока. А на вкус я спробувала, ну, топленим молоком щось не дуже схоже на топлене молоко. Я не знаю, я знову поставила на низьку температуру і зараз накрию кришкою. Щось у мене по рецепту, як вони написали, нічого не виходить. Не знаю, у мене зять один раз робив ряженку і, по-моєму, теж в цій системі Slow Cook, Cooker. І я не знаю, він зараз в відрядженні приїде, я у нього запитаю. Щось йде не так, щось у мене не виходить. Зараз я буду вже експериментувати. Накрию кришкою і ще залишу на пару годин, поки буду їсти і готувати. Хай постоїть, може воно хоч трошки змінить колір і як пряженого молока смак з'явиться. Поки я не відчуваю. От попробувала, ну нічого, не знаю, що трапилось. Буду інший рецепт. Якось смарт-бот, штучний інтелект щось, мабуть, мені неправильно сказав. Як сказала моя подруга, тут недостатньо висока температура. Не знаю. Ну, буду експериментувати до десятої години вечора, а там далі подивимося, що робити. Так що якось так. Так, ряженку я роблю вже майже дванадцять годин. дванадцять годин, о, дев'ять двадцять вісім вечора. А я поставила, по-моєму, полдесятого ранку. Я вже повинна була йти до фінішу, а я не маю до сих пір пряженого молока. І роблю висновок, що штучному інтелекту не можна довіряти. І я зараз просто погуглила і подивилась, як готувати ряженку е, в slow, slow cooker. Ну і там я побачила тільки, як зробити пряжене молоко. Ну, після пряженого молока я вже зможу зробити ряженку. Мені головне, щоб було пряжене молоко. Так ось, там мені штучний інтелект сказав не накривати кришкою і всього на п'ять-шість годин. А там написано накрити кришкою, і тоді, тоді не зменшується кількість молока. Вон у мене вже з відкритою кришкою скільки молока зменшилось.
А треба закрити кришку і тримати десять годин. І вона, жінка, каже, я зазвичай на ніч ставлю і вранці маю е, добре пряжене молоко, тепле. Так ось, ну що, залишаю я далі. Роблю ряженку і розсуждаю. Ну, наступний раз я вже буду знати, думаю, ну що я втрачу? Нічого не втрачу. Молоко в мене безкоштовно. От накрила кришечкою годину назад, може воно й пожовтішає. Ну, я подивилась, жіночка, у неї не така е, е, повільноварка, така, як у моєї дочки, там чотири режими, там не температура виставляється, сказала температура, а чотири режими, там чотири, шість годин, вісім і десять. Ну і відповідно температура там різна. Так от мені потрібно було зразу залишити з кришкою, під кришкою на довгий час, може навіть довше, чим. Я ж не знаю, яка в мене тут температура, може в мене тут вісім годин, а мені треба більше. Ну, буду знати, на помилках вчаться. Відео в мене буде дуже-дуже довге. Я, мабуть, розіб'ю на дві частини, а може і ні. Якщо комусь цікаво мій досвід, на помилках люди вчаться, то хай дивляться, якщо ні, то це для мене буде пам'ять і мій experience. Ось так. Так що залишаю на ніч, все одно тут з цією сушилкою спати добре не вийде, вночі піднімусь да подивлюсь, що я маю. Все, все, пока. Так, швиденько розкажу, що роблю далі з ряженкою. У мене зараз все виходить, бо зараз я дуже спішу на роботу, мені ще треба поснідати вранці. Ось у мене що вийшло, але після помилок, які я робила по рецепту е, чата джі пі ті, я накрила кришкою і поставила е, далі на низьку температуру. І ось нарешті у мене вийшло пряжне молоко і той колір, той колір, що я хотіла. В п'ять ранку я встала е, і виключила це, щоб воно охолонуло. А зараз я просто заквашу грецьким йогуртом. Можна мені було купити ряженку в європейському магазині і ряженкою заквасити. Ну, заквашу йогуртом. Там написано, можна йогуртом або сметаною. І укутаю. А потім прийду і залишити там написано е, на вісім-десять годин. Я якраз повернусь з роботи і подивлюсь, що вийде. І потім напишу. Не напишу, а зніму відео і все розкажу про помилки, які у мене були, і що вийшло. А зараз я трошки спробую пряжного молочка. Все, біжу на роботу. Всім пока.
Прийшла додому. У мене була укутана тут е, ця слововарка, повільноварка. Я зробила світлину вранці, коли йшла на роботу. Я вранці заквасила йогуртом грік, греческим. І зараз прийшла, і от дивіться. От дивіться, у мене все вийшло. А ну зараз я попробую. М-м-м. Дуже смачна. Але я думаю, у мене літр вийшов. Я ж наливала молока повну. І оце у мене, ну я, я думаю, там літр, може трошки менше літра. Ну, все одно, по грошам, це я дві ложки йогурту додала. Скільки це? Ну, безкоштовно мені вийшла ця ряженка. Дуже смачна, не кисла і не жирна, два відсотки. Але я хочу сказати, що не можна завжди довіряти чату джі пі ті. А я йому так довіряла в цих питаннях по здоров'ю. Я прямо як лікаря його вважала. А він мені сказав, що мені потрібно налити молоко сюди і тримати шість-вісім годин з відкритою кришкою. І буде пряжне молоко, а потім робити все далі, я вже робила, як він сказав. Але у мене простояло десять годин чи більше, і молоко пряжне у мене не вийшло. І тоді я подивилась в Ютубі, як одна жінка робила в слововарці, тільки в такій великій, як моєї доньки і зятя. І вона накрила кришкою і зразу поставила на ніч на десять годин. І вона каже, я завжди ставлю на ніч, так, ну да, так краще. На ніч поставив, а вранці вже можна заквасити. І вранці вона відкрила, і там пряжне молоко. Можна робити просто пряжне молоко пити. У мене, коли діти жили в Одесі, я приїжджала і завжди там купувала пряжене молоко і їла там з чим-небудь, з печивом з яким-небудь, тому що ми жили в Молдові недалеко від Одеси останні роки. І у нас ряженка продавалась, дуже смачна. А пряженого молока не було. І я, а я так люблю це, і коли я приїжджала в Одесу, я купувала і їла. А дома я пару разів робила ряженку в духовці. І в мене були там такі глечики, і я купувала глиняні, дуже-дуже красиві. Це коли в мене весілля було у дочки. Ми там робили картоплю з м'ясом, тоді ще всі їли м'ясо у нас. І я в цих глечиках робила, але там мороки було більше в духовці, а тут дуже просто. Так що отак.
Я ще забула сказати в своєму попередньому відео, що в рецепті від чату G P T сказано, після того, як отримаєш пряжне молоко, треба, щоб молоко охолонуло до температури сорок градусів. Якщо немає термометра, а в мене поки немає термометра, треба купити, то можна просто залишити молоко на одну годину. І за годину воно е, охолоне до цієї температури. І я так і зробила, ну, може, в мене трошки менше, ніж годину охолоджувалось, я не знаю. А потім там написано, що можна заквасити сметаною або йогуртом. Е, я вирішила заквасити грецьким йогуртом, я думаю, це більш корисніше. Но в рецепті було написано, що не, не можна взбивати і треба обережно-обережно перемішати. І я взяла один ополоник молока пряженого, просто в чашку налила і туди додала дві столові ложки йогурта з горкою з такими, і, і перемішала. А потім уже цю масу додала в цю кастрюльку і обережно теж перемішала, щоб там, ну, була така консистенція хороша. А після цього я укутала е, рушником. У мене є фотографія, відео я вже не робила, тому що я спізнювалась на роботу і залишила. Це було десь в сім п'ятнадцять я все закінчила, залишила, прийшла додому я біля чотирьох. Ну, це скільки виходить? сім, п'ять і чотири, дев'ять годин, да? І я відкрила, і в мене ряженка готова. І дуже смачна. Так що я всім рекомендую, я тепер буду завжди робити. А наступного разу, от коли мені дадуть молоко в понеділок, може, я в цей раз або наступний раз, бо в мене ще є свій сир куплений, я буду робити домашній сир. Теж кажуть, що виходить набагато дешевше. От якби я це молоко купувала, я купувала в Алді раніше долар вісімдесят молоко, і жирне було. А це у мене ж не таке жирне. Долар вісімдесят і дві ложки йогурту. Ну, вважайте, два долари. І літр два долари. А я купувала в магазині ряженку п'ять шістдесят, по-моєму, чи чотири шістдесят. Ну, щось біля п'яти доларів за літр. Так що так, я всім рекомендую, мені дуже подобається. Я вже дітям відео відправила, як зробити. Дуже смачно. Все, на цьому я закінчую своє відео, як я зробила ряженку в домашніх умовах повільноварці. З вами була Алла. Всім привіт і до побачення. Дякую, що дивились. Все буде добре. До побачення.